Привіт всім, хто приєднався до мого каналу. Сьогодні ми з вами розглянемо розділ номер 6 правил дорожнього руху «Вимоги до велосипедистів». Тема буде корисною не тільки тим, хто вивчає правила дорожнього руху, а й всім нашим велосипедистам. Тож починаємо. Значить, якщо тема називається «Вимоги до велосипедистів», нам треба розібратись, а хто такий велосипедист в першу чергу. Значить, велосипедист, згідно правил дорожнього руху, це особа, яка керує велосипедом. Значить, що таке велосипед? Велосипед – це транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Ось перед вами ви можете бачити різні велосипеди. Вони можуть бути двохколісні, трьохколісні, чотирьохколісні. І так, перша вимога. Рухатись дорогою на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Дивіться, звідки з'явилась така вимога. Вважається, що діти до 14 років ще не розуміють всіх небезпек, які можуть бути на дорозі. Тому, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, і ввели таку вимогу. Діти до 14-річного віку на дорогах їздити не повинні. Де ж вони можуть їздити на велосипедах? Вони можуть кататися в лісі, в парку, по велосипедним доріжкам. Але на дороги виїжджати їм заборонено. Наступна вимога. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом. Дивіться, ваш велосипед обов'язково повинен бути обладнаний звуковим сигналом. Якщо ви придбали велосипед, який не обладнаний звуковим сигналом, ваша задача докупити його окремо і встановити звуковий сигнал на велосипед. Без звукового сигналу експлуатація велосипеда заборонена. Наступне. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний світлоповертачами. Дивіться, які світлоповертачі повинні бути на велосипеді. Спереду повинен бути світлоповертач білого кольору, по боках оранжевого кольору, позаду червоного кольору. Світлоповертачі обов'язково повинні бути. Вони покращують видимість велосипеда в темний час доби або в умовах недостатньої видимості. Наступна вимога. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар фара. Дивіться, Обов'язково ви повинні доукомплектувати свій велосипед фарою, якщо ви рухаєтесь в темний час доби або в умовах недостатньої видимості. Це потрібно, перше, щоб вам освітлювати дорогу, щоб ви бачили, куди їхати. Друге, щоб вас було краще видно. Наступна вимога. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Ця вимога стосується груп велосипедистів. Дивіться, що таке група? Це два або більше велосипедисти. Так ось, група велосипедистів повинна їхати в один ряд один за одним. Якщо ця вимога порушується, ось ви бачите, велосипедисти їдуть в три ряди, група велосипедистів. Вони займають набагато більший габарит на проїзній частині. Це ускладнює обгін даної групи, що приводить до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Тому ось так їхати категорично заборонено, треба їхати в один ряд один за одним. Наступна вимога. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до 10 велосипедистів у групі з дистанцією між групами 80-100 метрів. Дивіться, ця вимога стосується великих груп велосипедистів. Якщо вони їдуть по проїзній частині, вони діляться на групи. В групі до 10 велосипедистів, які їдуть один за одним в один ряд, а дистанція між групами 80-100 метрів. Це робиться для того, щоб іншим транспортним засобам було легше обганяти дану групу велосипедистів. Рухаємось далі. Наступна вимога. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Дивіться, ось такі вантажі, як зображено на даних фотографіях, перевозити не можна. Чому? Тому що вантаж заважає керувати велосипедом і створює перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Тому перевозьте тільки такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Наступна вимога надзвичайно важлива. З власного досвіду можу сказати, що більшість велосипедистів не знають про цю вимогу. І це спричиняє велику кількість дорожньо-транспортних пригод. Значить, в чому суть цієї вимоги? Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, то велосипедисти зобов'язані дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Давайте розбиратись з цією вимогою. Дивіться, ось велосипедна доріжка. В цьому місці велосипедна доріжка перетинає проїзну частину. Це місце називається велосипедний переїзд.
Так ось, якщо велосипедна доріжка перетинає проїзну частину поза перехрестям, це ключове поза перехрестям, то велосипедист повинен дати дорогу іншим транспортним засобам, які рухаються по дорозі. Це дуже важлива вимога, обов'язково всім велосипедистам треба це запам'ятати. Наступна вимога. Велосипедисти повинні переїжджати проїзну частину по велосипедному переїзду, а у разі його відсутності відповідно до вимог цих правил. Дивіться, ось в нас є велосипедний переїзд. Якщо в нас є велосипедний переїзд, то велосипедист повинен переїжджати ось цю проїзну частину виключно по велосипедному переїзду. Ось в цьому місці переїжджати не можна, тільки на велосипедному переїзді. Тепер, якщо не обладнана дорога велосипедними переїздами, тоді велосипедист проїжджає через проїзну частину відповідно до вимог цих правил. Ось в цьому випадку, бачите, в нас немає велосипедного переїзду. Тому велосипедист проїжджає проїзну частину, проїжджає ось це перехрестя відповідно до правил проїзду перехрестя. Дивимось далі. Якщо вам треба перетинати ось цю проїзну частину, велосипедного переїзду немає, то ви повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, регульованих або нерегульованих. Дивіться, дуже важливо. Категорично забороняється велосипедистам проїжджати на велосипедах по пішохідних переходах, регульованих або нерегульованих. Це призводить до великої кількості дорожньо-транспортних пригод, тому що швидкість велосипедиста значно більша, ніж пішохода, і водії не встигають вас побачити, не встигають відповідно відреагувати. Тому ні в якому разі на велосипедах не можна переїжджати проїзну частину по пішохідних переходах, регульованих і нерегульованих. Треба тільки переводити велосипед. Наступна вимога. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Дивіться, велосипедист зобов'язаний керуватися сигналами світлофора або регулювальника. Тому ось проїжджаючи дане перехрестя, водій велосипеда керується сигналом світлофора. Зелений сигнал, рух через перехрестя дозволено. Якщо сигнал світлофора забороняє рух, велосипедист повинен стояти і чекати зміни сигнала світлофора або регулювальника. Тобто велосипедисти обов'язково повинні дотримуватись сигналів світлофора або регулювальника.
Рухаємося далі. Зараз ми з вами розглянемо заборони, які є для велосипедистів. І так, велосипедисту забороняється. Перше. Керувати велосипедом з несправним гальмом. Дивіться, ваш велосипед, коли ви купуєте, він облаштований гальмівною системою. І ось ваша задача, як велосипедиста, тримати гальмівну систему в справному стані. Якщо гальмівна система зламалася, або якийсь елемент гальмівної системи зламався, керувати велосипедом вам заборонено, допоки ви не відремонтуєте вашу гальмівну систему. Друге. Вам заборонили керувати велосипедом з несправним звуковим сигналом. Третє. Велосипедисту заборонено керувати велосипедом в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. Ще раз вам нагадую, що в темний час доби в умовах недостатньої видимості у вас на велосипеді повинна бути увімкнена фара, ну і на велосипеді повинні бути світлоповертачі. Дивіться, друзі, в правилах дорожнього руху чітко прописано, що вам заборонено керувати велосипедом в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем фарою. Дивіться, фара – це світловий прилад, який світить білим світлом і розташований в передній частині велосипеда. А ось про ліхтар червоного світла вам нічого в правилах дорожнього руху не сказано. З власного досвіду хочу порадити всім велосипедистам обов'язково облаштувати свої велосипеди ліхтарами, які світять червоним світлом і розташовані позаду. Дивіться, навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб вас краще було видно в темний час доби або в умовах недостатньої видимості. Дивіться, запам'ятайте так, чим краще вас видно на дорозі, тим менша ймовірність дорожньо-транспортної пригоди по тій причині, що вас водії просто не замітили. Тому обов'язково у вас повинен бути ззаду ліхтар червоного світла, спереду фара, яка світить білим світлом. Наступна заборона. Велосипедистам заборонено рухатись по автомагістралям і дорогам для автомобілів. Пам'ятаєте ось знаки? Автомагістраль, дорога для автомобілів. По цим дорогам на велосипедах рухатись заборонено.
Наступна заборона. Велосипедистам заборонено рухатись по проїзній частині, коли поряд облаштована велосипедна доріжка. Якщо поряд є велосипедна доріжка, обов'язково треба рухатись по велосипедній доріжці, на проїзну частину заїжджати заборонено. Наступна заборона. Велосипедисту заборонено рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках. Дивіться, ось не можна на велосипеді їздити по тротуарах. Чому? Тому що швидкість велосипедиста набагато більша швидкості пішохода, і це може спричинити до дорожньо-транспортної пригоди. Є один виняток, коли на велосипедах вам дозволено їздити по тротуару. Це діти до 7 років під наглядом дорослих. Ось такі діти можуть під наглядом дорослих їздити по тротуарах. Наступна заборона. Велосипедисту заборонено під час руху триматися за інший транспортний засіб. Дивіться, друзі, ось такий рух може призвести до дуже серйозних дорожньо-транспортних пригод. Тому велосипедисту ні в якому разі не можна рухатись, тримаючись за інший транспортний засіб. Наступна заборона. Велосипедисту заборонено їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей або підніжок. Я думаю, друзі, що багато хто з вас таким чином їздив, але хочу застерегти, це дуже небезпечно, тому що велосипед втрачає стійкість, і при наїзді на невелику ямку або якийсь камінчик ви можете втратити рівновагу і впасти. Тому ні в якому разі не можна їздити, не тримаючись за кермо та знімати ноги з педалей або підніжок. Наступна заборона. Велосипедисту заборонено перевозити пасажирів на велосипеді. Виняток – це діти до 7 років, які перевозяться на додаткових сидіннях, які обладнані надійно закріпленими підніжками. Ось такі є спеціальні дитячі сидіння, які встановлюються на велосипед, і там ви можете перевозити дітей до 7 років. Також вам заборонено буксирувати велосипед. Наступна заборона. Вам заборонено буксирувати причеп, який не передбачений для експлуатації з велосипедом. Дивіться, друзі, що це значить? Якщо ви до велосипеда причепили якийсь причеп, який не предназначений для експлуатації з велосипедом, то ви порушуєте правила дорожнього руху. Це робити заборонено. До велосипеда можна чіпляти причепи, які спеціально для цього призначені. Дивіться, в нас є різні причепи, які призначені для експлуатації з велосипедом. Причепи для перевезення вантажів або причепи для перевезення пасажирів. І ось тільки такі спеціально призначені причепи вам дозволено експлуатувати разом з велосипедом.
Рухаємось далі. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Дивіться, давайте розбиратись, що це означає. Коли ви керуєте велосипедом, ви являєтесь водієм, і ви повинні дотримуватись вимог правил дорожнього руху, що стосуються водіїв. Тепер, коли ви ведете велосипед, ви являєтесь пішоходом, і ви повинні дотримуватись вимог розділу номер 4 правил дорожнього руху, обов'язки та права пішоходів. Друзі, це вся інформація по даній темі. Сподіваюсь, відео вам було цікаве та корисне. Не забувайте підтримувати канал вподобайками. Ну а з вами був В'ячеслав. На все добре!